У передмісті каліфорнійського Сан-Дієго сьогодні відбудеться особлива зустріч. На неї поспішає Влад Жайворонок з позивним «Вікіпедія», боєць полку «Азов». Місяць тому двадцятидев'ятирічний захисник «Азовсталі» прилетів до США, де його протезували у штаті Флорида. Тепер він жартує, нова нога має певні переваги.
Я сам по собі менше мерзну. Оце не буду говорити, хто з нас двоїх зараз в кофточці стоїть і в штанішках. Я в шортах і гавайській рубашечці прекрасно себе почуваю, все, все огонь. Я все могу. Mm. То есть, <clears throat> короче, ми з протезистами в Орландо боролися просто за кожен сантиметр, тому що, ну, у мене висока ампутація і в мене кості отак осталось.
Також, якщо подивитись уважно Владові у вічі, бачимо, вони різного кольору.
Два кольори, це пошкоджено, очевидно.
Зелене – його, а блакитне – проопероване.
З пошкодженого ока є картинка така, вона як накладається кадром, вона в іншому місці, вона темна.
Влад ще навіть не встиг звикнути до протезу, а вже починає працювати.
Я кайфую від того, що я вже можу бути там, ну, майже повноцінним членом суспільства, тобто там ходити в магазин можу на рівні з бабками, можу навіть їздити в трамваях, там все таке інше. Але знову ж таки, в першу чергу це дозволяє мені вже, вже працювати, вже соціалізуватися і бути, ну, не бути тягарем для оточуючих, а вже, вже робити щось.
До Лос-Анджелесу Влад приїхав з Вашингтона, де закликав продовжувати підтримувати Україну, а також зустрічався з представниками діаспори у дев'ятьох штатах, збираючи кошти для своїх побратимів із полку «Азов». А у Каліфорнії на нього чекала особлива зустріч.
Какие люди! <laughs> Что тут, как тут, как, <laughs> как, как ваши дела?
Його зустрічає родина Степаненків, Наталя та її дванадцятирічна донька Яна.
Что, Янка? Пошли купаться, куда ж без этого-то?
Мати і донька у квітні минулого року стали жертвами ракетного удару, який росіяни нанесли по Краматорському вокзалу. Тоді загинуло п'ятдесят дев'ять людей. Наталія втратила одну ногу, а Яна – обидві. Вже більше півроку вони живуть у Сан-Дієго, де їм встановили протези і де вони проходять реабілітацію.
З останнього часу дуже багато чого змінилося. У нас Яночка почала ходити повний день в школу на протезах, со школи і так до восьми-дев'яти вечора.
В школе мы находимся с часов семь.
В школі ми перебуваємо годин сім, з восьмої ранку до другої дня. І потім після школи я приходжу додому, гуляю, на велосипеді катаюсь.
Пока поем, потом гуляю, там по улице хожу, на велике катаюсь.
Та вже як-то я починаю, ну,
Уже якось звикла, в принципі, до всього. Єдине, що я не можу на велосипеді їхати. Поки що.
пока місь, ну,
Влад став одним із найкращих друзів родини.
Чому в мене зав'язалась дружба з Наталією і, і Яною? Ну, бо це наші люди, бо це ми з ними познайомилися півроку тому, чисто випадково. І це <clears throat> ми об'єднані однією проблемою. Тобто, якби Росія не почала війну з нашою країною, то е, я був би інженером десь там в Одесі. Вони б жили в своєму селі, жили б собі прекрасно, спокійно на своїй землі, на своїй батьківщині, здорові, там діти бігали б в школу.
Постоянно меня поддерживает в том,
Він постійно мене підтримує, каже, що не треба сумувати і що все буде добре. Така підтримка щодня.
каждый день.
А в океані на дошці із серфінгу ще один друг Степаненків та Влада – шістнадцятирічний Іван Чабан. Підліток втратив ногу після того, як йому її переїхав російський танк у березні минулого року. А ось і він після двох годин серфінгу.
Файно, <laughs> класно, але втомився. Страх такий, серце тудудух, тудудух. І в мозок все вилазь, досить, вилазь. Лізь на, на берег. А з іншої сторони, ні, треба ще.
Серфінг – це найкраща терапія, каже Іван. Він ходить до американської школи і продовжує проходити реабілітацію у Сан-Дієго. Яна та Наталя вже у серпні повертаються в Україну, а Влад летить додому через кілька тижнів. Їх об'єднала війна та місія – розповідати світові про війну і допомагати Зе Се У. І, звісно ж, підтримувати одне одного. Христина Шевченко, Олександр Бригадир, Богдан Шевченко, Сан-Дієго, Каліфорнія, Голос Америки.